Всім привіт! З вами Iryna. І тема нашого сьогоднішнього заняття називається I can say days and dates. Я можу називати дні та дати. У розділі A ми поговоримо про дні days, місяці months та seasons пори року або сезони. Починаємо ми з днів тижня. Days of the week. Monday – понеділок, Tuesday – вівторок, Wednesday – середа, Thursday – четвер, Friday – п'ятниця, Saturday – субота, Sunday – неділя. Але зазвичай вони починають називати дні тижня з неділі, з Sunday. Далі months of the year – місяці року. January – січень, February – лютий, March – березень, April – квітень, May – травень, June – червень, July – липень, August – серпень, September – вересень, October – жовтень, November – листопад, December – грудень. Далі у нас ідуть пори року. Seasons. Spring – весна. Весняні місяці – це March, April та May. Summer – літо. June, July, August – це літні місяці. Autumn – осінь. September, October, November. Winter – зима. Зимові місяці – це December, January, February. Special days – особливі дні. Christmas Day – Різдвяний день. День Різдва святкується в Британії 25 грудня. The 25th of December. New Year's Day – День Нового року. Святкується він 1 січня. The 1st of January. Your birthday – твій день народження. Це день, коли ти народився. The day you were born. Зверніть увагу на те, що всі ці слова, дні тижня, місяці, пори року та особливі дні пишуться з великої літери. Цю вправу ви виконаєте самостійно. Що вам потрібно зробити?
Ви повинні розташувати слова у правильній послідовності. Перше. У нас дні тижня. Одиницею вже позначений понеділок. Monday. Далі ви шукаєте другий день тижня. Це вівторок. Tuesday. І пишете 2. І так до кінця. Номер 2 – це сезони. І номер 3 – це місяці. Розташовуєте все у вірній послідовності. Ставите на паузу, знімаєте з паузи, коли все вже буде у вас готово, і перевіряєте відповіді. У наступній вправі ви повинні продовжити ланцюжок. Наприклад, перше слово у нас May – травень. Ми продовжуємо наступним місяцем після травня. Це June – червень. Друге Sunday – неділя. Після неділі за неділею йде понеділок Monday. Далі перше Monday. За понеділком іде вівторок Tuesday. І так до кінця. Переходимо до розділу B. А у розділі B ми познайомимося з вами з порядковими числівниками ordinal numbers та датами and dates. Порядкові числівники відповідають на питання «який?» Перший, другий, третій, четвертий і так далі. Зазвичай для того, щоб з кількісного числівника утворити порядковий, ми додаємо закінчення TH, яке читається як th. Але перший, другий та третій звучать зовсім інакше, їх потрібно запам'ятати. Перший буде first, другий буде second, третій third. Щоб сказати четвертий, ми до чотирьох додаємо закінчення TH і отримаємо слово fourth. До п'яти ми також додаємо TH, але звучить воно інакше. Fifth.
Далі просто додаємо TH, яке вимовляється як th. Sixth, seventh, eighth, ninth, tenth, 11th, 12th, 13th, 14th, 15th, 16th, 17th, 18th, 19th, 20th. Далі 21, 22, 23. У двоскладових числівниках ми змінюємо не перше слово, а друге. Тобто ми не кажемо 20th one, ми кажемо 21st, 22, 22nd, 23, 23rd, 30, 30th, 31, 31st. І так далі до кінця. Також зверніть увагу на те, що коли ми порядкові числівники пишемо числом, ми до них додаємо дві останні букви. У слові first дві останні букви – це ST. Тому ми пишемо одиничку і дописуємо ST. Second – другий. Останні дві букви ND. Тому ми пишемо 2 і дописуємо ND. Third закінчується на RD. Тому пишемо 3 і дописуємо RD. До всіх інших ми дописуємо TH. Тепер ми з вами навчимося називати дати. Називати і записувати їх. Saying and writing dates. Ми можемо писати дати наступними способами. Перший. Просто пишемо число та місяць. 10 March, 10 березня. Або 10th March. Також ми можемо дописати дві останні букви до порядкового числівника. Або 3.10.08, або 3, не пам'ятаю, як ця паличка називається, 3 палочка 10 палочка 08.
Тобто пишемо число та місяць, або число плюс дві останні букви від числа та місяць, або цифри з крапками, або цифри з палочками. Ви зрозуміли, що я маю на увазі, тому що ви бачите їх перед собою на екрані. Називаємо ми дати наступним способом. Якщо нас питають "What's the date today?" Яка сьогодні дата? Ми відповідаємо "It's March the 10th" або "It's the 10th of March". Особисто я завжди користуюся другим варіантом. The – число, of – місяць. Мені цей варіант краще припав до душі. А ви обирайте собі, який вам більше подобається. Обидва ці варіанти вірні. Як ми називаємо роки? Наприклад, 1980. Ми кажемо 1980. 1980. 1995. Також називаємо 1995. 1995. Якщо у нас тисячі і одиниці, ми кажемо 2006. Наприклад, 2005 рік 2005. Від 2000 року до 2010 ми називаємо 2000 and і потрібний нам рік. 2020 ми вже називаємо 2020. Починаючи з 2011 ми також називаємо по два числа 2020. Наразі у нас з вами вправа, у якій ви повинні записати дати двома способами. І перша дата у нас 6 вересня. Перший спосіб the 6th of September. Другий спосіб September the 6th. 3 лютого. The 3rd of February або February the 3rd. 4 липня.
The 4th of July або July the 4th. 10 грудня. The 10th of December або December the 10th. Далі ви пишете дати і роки самостійно. Ставите на паузу і потім перевіряєте. Сподіваюся, що ви були задоволені своїм результатом. На цьому моє заняття добігає кінця. Побачимося на наступному занятті. До побачення!